Друзі, знову вітаю вас на каналі, на якому ви можете знайти завжди перевірені, гарні, чесні автомобілі. Ми тут показуємо ті автомобілі, які або привозимо самі з-за кордону, або показуємо ті автомобілі, які власники звертаються за рекламою. Цей автомобіль звернулися люди за рекламою. Але цей автомобіль перевірений, і я про цей автомобіль знаю дуже-дуже багато. І спробую поділитися з вами. Автомобіль весь в рідній фарбі. Автомобіль був привезений з Німеччини, але більшу частину того часу перебування в Україні автомобіль просто-напросто простояв. Люди обслужили, поставили на нього газ, але так як змінилися обставини, автомобіль більше часу простояв. І так як немає необхідності використовувати цей автомобіль, вирішили продати. Повністю в рідній фарбі. Я пройдуся приборчиком, все покажу. Є, звичайно, недоліки, але вони досить легко і незадорого виправляються. Я пізніше про них розкажу та покажу. Автомобіль не битий, не фарбований, повністю підтверджений пробіг, один і шість ем пі ай, встановлений газ, газ вписаний. Пробіг двісті двадцять три тисячі, по-моєму. Давайте перейдемо до стану кузова. Я покажу, в якому він стані. До речі, автомобіль на парктроніках, парктроніки робочі. Все гарно. Кришка багажника не фарбована. Заднє ліве крило, арочка не фарбована. Двері ліві не фарбовані. До речі, цей автомобіль не готувався до продажу, без хімчистки, без поліровки. Двері водія не фарбовані. Переднє крилишко ліве. Не фарбоване, але нюанси, про які я говорив. Потрібно зробити ось такий от рижик на порозі. Тут у нас все в ідеальному стані. Нічого тут не потрібно робити, тільки ось тут локально якось задути його або зачистити, пофарбувати. Оптика в автомобіля рідна, не засічена. Капот не фарбований.
Не фарбований. дев'яносто один і один. Крилишко праве. Не фарбоване. Але тут точно така сама проблема. За рахунок того, що автомобіль стояв більшу частину часу. Подивіться на стан резини, вона у шикарному стані. Праві двері передні не фарбовані. Праві задні двері також не фарбовані. Арочки задні не фарбовані. Ну, тут все, все в ідеальному стані, нічого не фарбовано, криша. Криша також не фарбована. Отже, автомобіль весь в рідній фарбі, але з двома нюансами по переднім крилишкам. То не сильно критично, то не сильно значне, але люди не хотіли то робити, просто тут буде гарна адекватна ціна, тому якби сторгуватися там на там двісті доларів вистачить, щоб то відремонтувати. Весь автомобіль, повторююсь, обслужений, газ обслужений, газ встановлений, вписаний. По автомобілю все працює. двадцять, не пам'ятаю якого року, я спробую написати це в опису під відео. Подивлюся записи. Але автомобіль, я рахую, достойний. Плюс буде дуже гарна ціна. Перейдемо до салону автомобіля. У нас тут повний електропакет, чотири склопідйомника, карти не провисші, все з ними в порядку, низ дверей не гнилий, без рижиків, без коциків. Салон, кнопочки склопідйомника не затерті, не поцарапані. Сидіння після приїзду автомобілю, автомобіля в Україну люди встановили чехли, заплатили за встановлення чехлів. Ой, дорого, не пам'ятаю скільки, півтори тисячі гривень. Чехли, салон автомобіля в повному гарному порядку. І в мене є фотографії, я можу ставити тут їх, в якому стані приїхав цей автомобіль з салону, і також автомобіль в цілому, в якому стані приїхав, у мене також є фотографії. Кермо автомобіля люди перешили, попередні власники, так їм зручніше, не знаю. Це все на любителя. Круїз-контроль працює.
Клімат-контроль, до речі, працює. Магнітола працює, датчик тиску шин, E S P, п'ятиступка. Все автомобіля чистенько, охайно, нічого тут не зломане, не, ніяких зауважень немає. Задній ряд сидінь. Також карти. Арочки автомобіля ціленькі, живенькі, нічого тут не, не побите, не поцарапане. Ззаді диван тут, напевно, ніхто і не їздив. Тут все ціленьке, нічого не зламане. Ну, універсал, на то він універсал, тут місця достатньо. Великий, огромний багажне відділення. Шторка працює, не зламана. Також є сітка уверх. У нас тут двойний, двой-, подвійна підлога і встановлений газовий балон. Ось гарно, чистенько, акуратно. Я повторююсь, автомобіль не готувався до продажу, він не хімчищений, не полірований. З цієї сторони карти точно так само, в гарному належному стані, кнопочки не затерті, арочки не побиті, сидіння не просижені, не проваляні. Все в гарному класному стані. Подивіться, ну, доглянутий, обслужений автомобіль. Автомобіль, який в нормального власника, воно видно з першого погляду. Дійсно видно, що автомобіль доглянутий. Автомобіль має в наявності два ключика. Я все знімаю одним кадром, тому що роботи багато і автомобіль має два ключика. Подивіться, двісті, двісті двадцять три тисячі повністю підтвердженого пробігу. Автомобіля є сервісна книга, магнітола працює, клімат працює. Запустимо двигун. Двигун працює рівненько, обороти не скачуть, все в повному порядку. Вмикаємо кондиціонер, обороти піднялись, автомобіль запрацював. Він працює. Кондиціонер мається на увазі. Газ вмикається.
Вам не чути, але він клацнув і газ автомобіля працює. Кондиціонер працює, E S P вмикається, виключ-, вимикається, все в робочому стані, радіо працює, все, все чудово. Відкрию підкапотний простір, покажу вам, в якому стані двигун, як він працює. Дивіться, авто-, м-, двигун не митий, просто витертий. Болтики в автомобіля не кручені, крила не знімалися, нічого не знімалося. Капот не знімався. З цієї сторони так само нічого не робилося. І капот також. Автомобіля акумулятор в повному порядку, заводиться легко, не сідає. Двигун сухенький, клапанна кришка не тече, автомобіль працює рівненько, все в ідеальному стані. Досить гарно рівненько працює, і ще й на газу, дивіться, не супонить. Ідеально працює двигун. Тут у нас все в повному порядку, рижиків немає, робити нічого не потрібно. Давайте спробуємо підвести короткий підсумок. І отже, Golf п'ять дві тисячі восьмого року. Автомобіль весь в рідній фарбі, з двома нюансами по низу передніх крил, двісті двадцять три тисячі пробігу, встановлений газ, автомобіль обслужений, ремінь, помпа, все, абсолютно все поміняно десять тисяч тому, якщо не помиляюсь. На газу працює ідеально, парктроніки працюють, газ працює, клімат працює, резина ідеальна, автомобіль в гарному, класному, шикарному стані. Можлива доставка до вашого дому. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, можу особисто привезти вам його до будинку. За умовами доставки звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. Автомобіль дійсно достойний, його вартість буде складати шість тисяч сімсот доларів. Це абсолютно адекватна фіксована ціна. Якщо вас цей автомобіль зацікавив, повторюю, звертайтесь за номером телефону або в приватні повідомлення. До зустрічі!